Колеги, доброго дня. Я всіх вітаю. Хто ще не знає, Олексій Обрізан, заступник Ц Р Б з екологічних питань. Ми вирішили сьогодні провести таку дружню бесіду, я б її не назвав би нарадою, з питання управління відходами. Чому ми вирішили зібратися саме з локомотивною компанією? Ми за останні роки проводили низку таких брейнштормів, таких мозгових штурмів саме на цю тему. Проводили їх загальні для всіх відповідальних осіб по Укрзалізниці. Відповідальних я маю на увазі в частині екологічної безпеки. Але локомотивна компанія – новостворена філія з великою розгалуженістю підприємств по всій території України. У вас призначений новий спеціаліст, начальник відділу з питань екологічної безпеки Юлія Сергіївна Швидка, також спеціаліст з досвідом. І хотілося б, щоб ми почали цей шлях не з чернетки, а писали все на чистовик і не допускали помилок або допускали їх якнайменше. Є суперечності сьогодні в законодавстві, в тому числі постанова Кабінету міністрів дванадцять двадцять один по обліку відпрацьованих мастил, яка була видана в світ ще до нового закону. І там на останніх зібраннях в Міністерстві екології, зараз Мінекономіки, всі погоджуються, що ця постанова вже фактично не діє, хоча юридично вона не втратила чинності. Поговоримо, поговоримо сьогодні і про це. Поговоримо по основні вимоги до зберігання та обліку небезпечних відходів, а також передачі їх. Я зараз, ну, ми хотіли зразу перейти до тематичних питань, до небезпечних відходів і безпосередньо до обліку по Держстату і тих невідповідностей, які по вашим тридцяти шести депо вже нами опрацьовані, і перейти до конкретики. Але внаслідок того, що ну, виникає низка питань саме до закону України про управління відходами, я зараз надам слово співробітнику нашого департаменту по вертикалі екологічної безпеки. Це також людина, яка безпосередньо займається обліком відходів. Ви її, мабуть, вже знаєте, Майя Криворчук. Зараз вона вам коротку презентацію покаже, хвилин на п'ятнадцять. Потім, я думаю, ми покажемо презентацію по, конкретно по відпрацьованим мастилам. Це саме проблематичне у нас питання в Укрзалізниці. І потім в режимі питання-відповідь спробуємо позитивно розвинути дану тему. Даю слово Майі.
Доброго дня. Головний документ, що регулює сферу поводження з відходами, сьогодні Закон України про управління відходами. Цей закон встановлює правові, організаційні та економічні засади для запобігання утворенню відходів, зменшення їх обсягів, зниження негативних наслідків від управління ними. Новий закон зробив класифікацію і правила поводження з відходами значно зрозумілішим і сучаснішим.
Тепер важливо не тільки визначити, що саме за відходи виникли, а й правильно їх задокументувати. Закон України про управління відходами надає чіткі визначення ключових термінів для уніфікації правозастосування. Ці визначення є основою для нормативного правового регулювання. Окремо діють інші законодавчі акти, наприклад, щодо дозвільної процедури, а також підзаконні нормативи для певних видів діяльності. Система управління відходів включає в себе утворення, збирання та транспортування, оброблення, відновлення та видалення відходів. Міністерством захисту довкілля та природних ресурсів України розроблено та затверджено наказ від дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер десять нуль три про затвердження порядку розроблення планів управління відходами підприємств, установ та організацій. Виробничими структурними підрозділами А Т «Укрзалізниця» розроблено та затверджено більше тисячі планів управління відходами. Основним принципом державної політики у сфері запобігання, утворенню та управління відходами є запобігання, забруднювач платить, територіальної наближеності, формування конкурентного середовища у сфері управління відходами. Ієрархія управління відходами включає в себе запобігання утворенню відходів, підготовка до повторного використання, рециклінг, інші операції з відновлення, видалення. Нова класифікація відходів поділяє їх на два основних класи – це небезпечні відходи і відходи, що не є небезпечними. Ця класифікація затверджується Кабінетом міністрів України і здійснюється відповідно до національного переліку відходів шляхом присвоєння коду відходів, який складається з шести цифр, що визначають групу, підгрупу та вид відходів. Операція з управління відходами. І що таке відходи? В законі прописано, що відходи – це речовини, матеріали чи предмети, від яких власник позбувається, має намір або повинен позбутися. В законі чітко прописано, що утворювачі та власники небезпечних відходів, крім небезпечних відходів у складі побутових відходів, зобов'язані зберігати небезпечні відходи окремо від інших відходів, забезпечувати збирання, перевезення, оброблення відходів та, наголошую, не допускати передачі небезпечних відходів суб'єктам господарювання, які не мають дозволу на здійснення операцій з оброблення відходів та ліцензії на здійснення господарської діяльності в управлінні небезпечними відходами. Має бути отриманий дозвіл на здійснення операцій з оброблення відходів, це окремий документ, що дозволяє підприємству проводити діяльність з обробки, і ліцензія на здійснення господарської діяльності з управлінням небезпечними відходами. Також створена інформаційна система для належного обліку, звітності, узагальнення та аналізу інформації у сфері управління відходами.
За вимогами Закону України про управління відходами обліку підлягають усі відходи, утворені, зібрані, перевезені та оброблені на території України. Суб'єкти господарювання, які в результаті господарської діяльності є утворюючими та або власниками відходів, зобов'язані вести облік за обсягом, кодом і найменування джерелами утворення відходів, здійснення операцій з управління відходів. Для здійснення обліку відходів та операцій суб'єкти господарювання, які в результаті господарської діяльності є утворювачами та або власниками відходів, зобов'язані вести облік утворення відходів та здійснення операцій з управління відходами в електронному вигляді. Звітність до інформаційної системи управління відходами подають суб'єкти господарювання, діяльність яких призводить до утворення відходів. Подання звітності до інформаційної системи здійснюється шляхом заповнення електронної звітної форми з використанням електронного цифрового підпису. Суб'єкти подання звітності несуть відповідальність за достовірність наданої інформації. Законодавством України передбачає різні види відповідальності за порушення правил поводження з промисловими відходами. Це адміністративна, кримінальна, цивільна, дисциплінарна. Також підприємства мають справу з новими викликами. Це розширення порушень щодо засмічення забруднення відходами на інші природні ресурси та збільшення штрафів. Відповідальність йде за здійснення операцій з оброблення відходів без відповідного дозволу або недотримання умов дозволу на здійснення операції, порушення встановленого порядку подання декларацій про відходи або неподання такої декларації, невжиття заходів або бездіяльність з ліквідації несанкціонованих сміттєзвалищ, невжиття заходів щодо розроблення та або затвердження плану управління відходами. Дякую за увагу.
Колеги, це так коротко загальні тези по закону України про управління відходами. Зараз ще коротка презентація вже тематична по одному з видів небезпечних відходів, який найпопулярніший в локомотивному господарстві. Це відходи відпрацьованих нафтопродуктів. Я передаю слово начальнику нашого Одеського територіального відділу Даличенко Ірина Олександрівна, також еколог з великим досвідом роботи. Ірина Олександрівна, ви на зв'язку?
Так, це перший слайд у нас ознайомлення, що ми зараз будемо розмовляти безпосередньо по відпрацьованні мастила. Дякую за презентацію попередньому спікеру. Там визначені основні моменти, тому що кожен з цих положень прямо чи косвенно пов'язаний і також з нашим цим відходом. Безпосередньо відпрацьовані мастила. Те, що Олексій Сергійович нам сказав на початку нашої зустрічі, що є деякі неузгодженості на, станом на сьогодні по законодавству. Але я ще хочу додати до того, що він сказав, що у нас є Україна на шляху до Європи, європейського способу життя. Вона прийняла у тому числі і стратегію управління відходами, яка передбачена, розроблена до дві тисячі тридцятого року. От, власне, цією стратегією було передбачено розроблення низки нових законів. Це закон про управління відходами, який, повторю, вступив в силу дві тисячі двадцять третього року, набрав чинності. І, зокрема, ще передбачалося закон України про нафтопродукти. Наразі цього закону, на жаль, навіть немає проєкту цього закону. Що ми маємо на сьогодні? Це закон про управління відходами, постанову дванадцять двадцять один, яка містить застаріле положення. І у нас ще є така постанова десять п'ятдесят чотири про відчуження майна, яка нам каже, що нафтопродукти можуть бути майном. Так? І там є певний порядок. Є дотичні документи нашого товариства. У нас є такий наказ, його ніхто не відміняв, але там наразі трошки призупинена по цьому наказу звітність. Це наказ від п'ятнадцятого року про деякі питання щодо утилізації відпрацьованих мастил. У нас було декілька нарад, на яких обговорювалося питання розробки порядку здійснення операцій з відпрацьованими мастилами безпосередньо на нашому товаристві. Але, як ми бачимо, так, протокол наради від двадцять першого року було надано, ну, завдання центральним нашим департаментам нашого товариства доопрацювати проєкт. І знову питання було вдруге піднято в дві тисячі двадцять третьому році, коли знову ж таки деяким департаментам надано завдання фіналізувати роботи. Але наразі цей порядок не прийнятий. І що ми маємо? Так, що закон України про управління відходами новий каже, що будь-які речовини, матеріали і предмети, яких їх власник позбувається, або має намір позбутися, або повинен позбутися, вони є відходами. При цьому Майя нам трошки розказала, що у законі є ще додатки, які визначають операції з оброблення відходів. Оброблення – це у нас відновлення та видалення відходів. І там є саме операція ер дев'ять, яка каже, що очищення нафтопродуктів чи інші, інші види їх повторного використання є операцією з оброблення відходів. І це означає, що а, такі операції потребують отримання дозвільних документів. Це те, що ми проговорили про, власне, оці операції, які потребують отримання дозвільних документів. Тобто, якщо брати все життя відходів, так, це від їх утворення до оброблення, коли вони або відновлюються, або видаляються, у нас між цим циклом є управління цими відходами, це збирання, зберігання і перевезення. І от, власне, від того, хто це здійснює, або утворювач, або суб'єкти господарювання у сфері управління з відходами, це, власне, наші ліцензіати, то від цього залежить отримання дозвільних документів. Тобто у нас є Міндовкілля, наразі воно Мінекономіки, які передбачають отримання дозволу ліцензії, а є Укртрансбезпека, яка нам регламентує перевезення небезпечних вантажів, у тому числі і перевезення небезпечних відходів. Так от, ми отримали пояснення, лист від Міндовкілля на те, що збирання в межах одного суб'єкта господарювання, тобто, ну, в рамках нашого товариства, ліцензії Міндовкілля не потребує. Але у нас разом з тим є лист Укртрансбезпеки, який каже, що перевезення між майданчиками, так як у нас дуже розгалужена структура нашого товариства по всій Україні, і перевезення з одного майданчика на другий не уникає отримання такої ліцензії. Ну і, і безпосередньо оброблення це передбачає, в незалежності, чи це небезпечний відхід або це небезпечний відхід, він потребує отримання дозволу на оброблення і ліцензії додатково, якщо це небезпечний відхід. Тобто, якщо ми щось будемо робити з відпрацьованими мастилами, признавши його відходом, то це означає, що ми повинні ще додатково отримувати ліцензію Міндовкілля. На цьому слайді ми так дуже коротко показали, які, да, із тих операцій, які здійснюються. Тобто, якщо у нас є на підрозділах, у нас служба Ш, служба Е і служба Т здійснює очищення відпрацьованих мастил. Власне, ми наразі говоримо тільки про локомотивні підрозділи, тому у вас є устаткування, регенерації. І це означає, що якщо ви зливаєте мастило і щось з ним додатково робите, то В, в поняттях нового закону управління відходами ці операції потребують отримання ліцензії. Зберігання більше року також потребує отримання ліцензії Мінекономіки, Міндовкілля у минулому, і перевезення між майданчиками потребує, ну, я, я тут повторю цю інформацію, потребує ліцензії Укртрансбезпеки. І важливим нюансом, можливо, в даному випадку є, що Укрзалізниця, вона не є ліцензіатом, вона не, не робить регенерацію для та, ну, оброблення відходів, оброблення мастил для інших компаній. Це виключно є певний там один процес, який послідовно там здійснюється на наших підрозділах, тому з цими питаннями, як і з іншими, треба трошки ще попрацювати всім разом, разом з бухгалтерами і спеціалістами, і спеціалістами-екологами. Я думаю, що ми прийдемо до якогось общого висновку. Два наступних слайда будуть такі підсумкові, так, тобто ліцензія Міндовкілля, ну, тут вона дублюється трошки з, з попереднім, тобто у разі, якщо мастила до наступного використання додатково регенерується, це, ну, закон каже, що треба отримувати ліцензію. У разі, якщо зберігання накопичення допускається більше року, у нас немає договору отримання ліцензії, перевезення, отримання ліцензії не отримується у разі, якщо утворені відпрацьовані мастила передаються протягом року і, або збираються і перевозяться залізничним транспортом. Не знаю, ми піднімали питання, якщо це локомотив, локомотивні депо, якщо ви один одному будете передавати відходи залізничним транспортом, то, можливо, тут можна оцей момент обійти. І важливо передавати, якщо ви приймаєте рішення передавати, продавати відпрацьовані мастила іншому суб'єкту господарювання, щоб у цьому, у цього суб'єкта господарювання обов'язково була ліцензія. І дуже важливим є те, як ви відображаєте дані про звітність. Тобто, якщо підприємство не має наміру позбавлятися мастила, його зберігання для повторного використання, воно не є відходом. А щоб підтвердити це, потрібні документи, акт технічної оцінки, лабораторні дослідження, які підтверджують, що мастило зберегло свої властивості і може застосовуватися за іншим вторинним призначенням. Передача між підрозділами внутрішньогосподарська, в даному випадку ми говоримо, говоримо про це, що це не є операцією з управління відходами, а руху матеріалу. Тобто ми маємо не облікувати його як відхід. І в звітності, у тому числі в екосистемі, не відображати при цьому як передачу відходу. Якщо мастило передається зовнішньому суб'єкту господарювання, облікується в залежності до предмету договору. Тобто, якщо передача на оброблення передаєте іншій компанії, то це однозначно вони надають нам послугу, да, і ми відображаємо, що ми передали на оброблення як відхід. І, а, або якщо ми продаємо мастило і контрагент торгує сировиною, так, чи використовує цю сировину, то тоді може бути купівля-продаж, договор укладається купівлі-продажу. Але от в зв'язку з тією колізією в законодавстві може бути питання щодо відображення у звітності. Тобто у разі визначення там та призначення коду, то ну, по логіці ми не маємо це світити в звітах, да, і відображенню воно не підлягає. Але у нас при цьому для випадку перевірки Держекоінспекції має бути дуже чітка доказова база. Тобто ми маємо це показати. Ну, зазвичай Держекоінспекція, коли приходить, вона бере оборотні відомості, і де видно, що у вас утворилося, закупили мастило, що потім там оцінили менше, продали, там призначили квет, і всі ці операції мають підтверджуватися отакими витягами з оборотки і відповідними документами. Ну, те, що ми доказали, що воно там не втратило споживчі свої властивості, продали або використали, не призначили. Тобто ми маємо чітко мати доказову базу для того, щоб показати, що воно не є у нас відходом. А принаймні так пропонується ну, такі дії робити, допоки у нас не буде або внесені зміни до дванадцять двадцять один, або там не прийнята нова постанова по мастилам, і до моменту, поки у нас не буде нового закону про відпрацьовані нафтопродукти. Ну і там із пропозицій у нас за результатами наших сьогоднішніх обговорень, тобто пропонується злагодити дії між бухгалтерією та екологами. У мене все.
Це не потрібно.
Дякую.
Дякую, Ірина Олександрівна. Приклади, приклади договорів сьогодні нас не цікаво.
Да, це в дві тисячі двадцять другому році, коли ще діяв попередній закон про відходи, однією з регіональних філій був, був ну, продані відпрацьовані мастила, але на той час навіть при такому договорі ми показували в звіті один відходи, те, що ми просто, ну, там не, там не зазначається, чи продали, чи передали. Тобто ми показали, ну, движення цих від, відпрацьованих мастил по відходу, по один відходи. Але наразі у нас є нова звітність, яка теж там трошки не йде, йде в розріз постанові дванадцять двадцять один, яка нам не дає наразі проблем з відпрацьованими мастилами.
Дуже дякую, <clears throat> Ірина Олександрівна, дякую, дякую, Майя Миколаївна. Значить, що я для себе бачу? Я для себе бачу сьогодні такі основні три питання по нашій роботі. Перше – це елементарне питання по обліку, коли у нас просто математично, просто математично не сходяться цифри. Коли підрозділ, зараз мова йде про, конкретно про локомотивні депо, локомотивні компанії, коли підрозділ в кінці звітного періоду показує одні об'єми відходів, і потім без підтверджуючих документів, без договорів, без актів виконаних робіт, в наступний період показує інший об'єм відходів. Він або більший, або менший, як правило, він менший. Це стосується відпрацьованих нафтопродуктів. І підстави нам невідомі. Державний Держстат, Державне управління статистики, вимагає від нас щорічну звітність. В минулому році для того, щоб навести більше ладу в такому обліку, ми ввели поквартальну внутрішню звітність для Укрзалізниці по обліку відходів, а вже річну звітність даємо на підставі зведених даних. До речі, сьогодні в студіях присутні і керівники наших територіальних відділів по шести залізницям, які відповідають вашим регіональним центрам. Тобто ви, я прошу з ними комунікувати в подальшому, задавати питання, і сьогодні також ви зможете їм задати питання. Значить, друге, другу проблему, яку я бачу, це зберігання небезпечних відходів більше року, що заборонено законом, заборонено законом без отримання ліцензії. Тому що зберігання від небезпечних відходів терміном більше дванадцяти місяців підпадає під ліцензійну діяльність. І третє питання, це, яким як ми страждаємо чи грішимо, це оброблення відходів, це їх переробка, повторне використання, передача між підрозділами і спалювання без ліцензії.
Да, Олексій Сергійович, дякую ще раз вам за проведену нараду, за такий е, лікбез з точки зору е, діючого законодавства в сфері поводження з відходами. Є питання, які потрібно вирішувати, є питання, які, можливо, е, можливо, потрібно розглядати з департаментом бухгалтерського обліку, з департаментом е, Ц З В, Ц Х. З точки зору є е, ну, приклади закупівлі дизельних олив, моторних масел, е, з урахуванням їх, е, їх утилізації фактично, то, то есть договором постачання передбачається, що постачальник постачає дизельні масла, оливи з урахуванням їх подальшої утилізації самостійно. Тобто і такі є приклади, не в нашій державі, але такі приклади є. Можливо, це з урахуванням законодавства України не дуже у нас можливо реалізувати, але до нас звертались і з інших держав щодо вказаного питання. Тому будемо е, надалі з вами тримати зв'язок в цьому питанні. Дякую ще раз вам за цей, за цю нараду.
Добре, дякую. Дякую вам за організацію. Всім дякую, до побачення.